Псалмопевець говорить, як драгоценна милость Твоя, Господи, сыны человеческие в тени криль Твоих спокойны. За Божу милость, яка обновилась над нами, браті і сестри, я хочу разом з вами прославити Господа і сказати: слава Богу! Бог милосердний дав таку сьогодні для нас милость. Ми прийшли в дом молитви, щоб послухати Слово Боже, помолитися і прославити ім'я Його. Прежде чем щось говорити, я хочу читати. Буду я читать из 12 главы Римлянам, 15 стих, весьма знакомое место Писания. <clears throat> Тут написано так. Радуйтесь с радующимися и плачьте с плачущими. Чтобы говорить на тему этих слов, то треба брать во внимание всю главу. И в начале этой главы апостол Павло писал до римлянам: «Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим, представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу для разумного служения вашего. И не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познать, що є воля Божа, благая, угодная и совершенная». Один из наших служителей, я помню, в проповіді сказав, та здорова церква, где можуть плакать с плачущими и радоваться с радующими. І якщо розсуждать, то да, то є здорова церква, де можуть плакати з плачущими, де можуть радуватися з радующимися. Чому, браття і сестри? Потому що в этой главе апостол Павел пише, що ми тіло Христово, опора члени. Чи може, друзья дорогие, рука яка боліє, чи може тіло радуватися? І наоборот, не може бути такого. Тому що всі члени, як апостол Павел говорить, зв'язані взаимоскрепляющимися связями. І якщо один член боліє, то сім боліє і все тіло. Тому як важно бути чувствительним друг до друга, радоваться с радующим и плакать с плакающими. Но Павло робить предупреждение, говорить, по данной мне благодати всякому из вас говорю, думайте про себе скромно, по мірі віри, яку кожному Бог уділив. Чому так, браття і сестри? Я должен думать скромно. Скромно за себя думать и не завышать оценки. А тому, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І тут апостол говорить за обновление ума. Не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего. Что значит сообразоваться, что значит преобразоваться? То есть я не должен подражать миру, я не должен подражать злу. Тут ниже сказано, отвращайте зла, прилепляйтесь к добру. О, это наш метод, это позиция наша. И я хочу привести евангельский пример, братья и сестры, за Закхея, який повстрічався з Христом, який прийняв його з радостю в дом свой. І люди почали роптати і говорити, що він зайшов грішному чоловіку. І Закхей чує те все і каже: Господи, половину имения моего я раздам нищим, а если кого обидев, воздам вчетверо. Братья и сестры, это что, набор красивых слов? Чи то було наяву? То було наяву. Бо там стояв той, який бачив серце, іспитуючий серця, знає, яка мисль у духа.
І він говорить: прийшло спасіння дому сему, бо вон сина Авраама, як печать поставлена. Але я хочу сказати, що у Закхея був преображений ум. Як вчора він мог обіжати, то сьогодні він готовий половину имения свого роздати нищим, то есть тим нещасним людям витерти сльози, возможно, і поплакати з ними. І якщо взяв вчора овцу, то сьогодні веде 4. Ото ум преображенный. То називається преображение, обновление ума. Обновление ума, щоб вам познавати, що є воля Божа, благая, угодная и совершенная. Я хочу сказать из второго послания апостола Павла до Коринфян, 11 глава, там 2 стих, каже Павло: «Ибо я ревную о вас ревностью Божию, потому что я обручил вас единому мужу, чтобы представить Христу чистою девою. Но, каже, боюсь». Брат Павло, чого ти боїшся? Я мало, мало де встречав, щоб Павло казав: я боюсь. Чи то був він в темниці, чи коли його побивали. Ну, от не встречаю, чи може, <laughs> я не помню, щоб він де казав: я боюсь. А тут каже: а я боюсь. Що ти боїшся? Каже, я боюсь, що як змей хитростю Єву прельстив, так и ваши умы не повредились, уклонившись от простоты во Христе Иисусе. Братья и сестры, коли повреждається ум, людина не може плакати, бо там все наоборот. Горьке називає солодким і так далі. І якщо людина плаче, вона не може плакати. Чому? Бо ум, який повреждений, там приходить немилость, жестокосердие, там приходить отступничество. І поэтому як важно сьогодні зберегти свій ум в благодаті Божій, у смиренні.
Хай милосердний Господь поможе нам і благословить нас. Я хотів би привести біблійські приміри з Біблії, там, де люди не могли радуватися. Чомусь такі перекоси були. Треба радуватися було б. А вони сумують. Там, де треба було б поплакати, вони, возможно, радуються. Якщо взяти примір, от два сини, старший, младший, ми називаємо младшого блудного сина, він вернувся додому, от, а отець його встрів, написано, побачив його і побіжав. Я так сам собі думаю, в яких він годах був, може, був і в преклонних годах, но собрав всі сили і написано, біжав. Що влекло його? Любов. Обняв його, цілує його, небритого, немитого, з запахом. Обнімає любов отцовська. І він устраює для свого сина, угощення. Слуги приготовили, і ось приходить старший брат його. Що ви скажете, він радувався пришествию свого брата? Ні. А чому? Яка причина? Ну, чи є друге місто, браття і сестри, де можна порадуватися, чи є ще більша яка причина на радость, як тут? Коли отець говорить, этот сын мой був мертв і ожив, пропадав і знайшовся. Но для старшого брата він не прийняв ніякої реакції, даже не захотів зайти туди. Отець вийшов і упрашував його. Но написано, осердився. Серцем овладіло зло. Чому? Потому що невпорядкований ум був, непреображенный ум, необновленный ум. І потому так стається. Можна багато примірів привести, але хочу ще один привести примір біблійський. За Іакова і Ісава. Читаю 42 глава Ісаї, Тут написано так. 24 стих. Кто предал Иакова на разорение и Израиля грабителям? Не Господь ли, против которого мы грешили? Не хотели они ходить путями Его и не слушали закона Его. И Он излил на них ярость гнева своего и лютость войны, и она окружала их пламенем со всех сторон, но они не примечали, и горело у них, но они не уразумели этого сердцем. В такому положенні знаходився і Яков. Що робив Ісав? В якому положенні був Ісав? Браті і сестри, Ісав радів. Брат находится в беде, брат находится в горе, в слезах, а Ісав радується. Якщо ми читаємо пророка Авдію, тут написано так. Господь обличає Ісава, вибачаюсь. За притеснение брата твоего Иакова покроет тебя стыд, и ты истреблен будешь навсегда. В тот день, когда ты стоял напротив, в тот день, когда чужие уводили войско его в плен, иноплеменники вошли в ворота его и бросали жребий о Иерусалиме, ты был как один из них. Не следовало бы тебе злорадно смотреть на день брата твоего, на день отчуждения его. Не следовало бы радоваться о сынах Иуды в день гибели их и расширять рот в день бедствия. Не следовало бы тебе входить в ворота народа моего в день несчастья его, даже смотреть на злополучие его в день погибели его, не касаться имущества его в день бедствия его, не стоять на перекрестках для убивания бежавших его, не видавать уцелевших из него в день бедствия, ибо близок день Господень на все народы. Как ты поступал, так поступлен будет и с тобою. Воздаяние твое обратится на голову твою. Браті і сестри, Господь для Ісава зробив вирок за його неправильні поступки, за його грубе серце, жорстоке серце. Якщо ми читаємо Амоса 1:11, то там написано так. Так говорить Господь: за три преступления Едома, за чотири не пощажу. Які є чотири?
Преследовал брата свого мечем – раз. Подавив чувство родства – два. Свирепствовав в гневе своем – три. И всегда сохраняв ярость свою. Чи можна ще ниже опуститься? Я думаю, что это уже дно преисподнее. Что значит подавить чувство родства? То абсолютно нема ніякого сожаления, нема ніякого сострадання. І його серце було наповнено яростю, гневом. І він преслідував брата свого мечом. Братья и сестры, глядя на это все, я хотел бы сказать, як можна ось так бути в такому состоянии, бути родним братом. Бог милосердний. Якби Іаков, якби Ісав став перед Богом і став молить милости Його: Господи, это мой брат, прости його, вон добрий брат. Чи не було хіба со сторони Іакова доброти? Була. Вы помните, друзья дорогие, як Яков встречался з Ісавом? 550 голов худоби подарив Ісаву. Это багато, мало? 550 цыплят. Я считаю, что это багато. А худобі то крепко багато. Он поклонявся, считав себе за раба, а Ісава господином. Чи не можна було это учитать и сказать это Богу? И вы думаете, Господь не среагировал бы? Я думаю, да. Я хочу привести из моей семьи пример. Я растил 8 детей, 2 дочки, 6 сынов. То не так просто. То не так просто. Сыны такие были энергичные, они порой земле не чули под собой.
І треба було, дай Боже мудрості, наставлять, учить і тому подобне. І ось одного разу приходить до мене сусідка і каже: сусід, ну не гарно, якщо вони гуляють, то хай гуляють, а на що шкодничать? Я не буду вдаватися в подробності. О, то мені неприятно було слухати, я повибачався, я говорю, все стане за своє місто. От. А вечором, коли ми підбиваємо ітог прошедшого дня, то я за ремня, я був сердитий, я думав, його накажу. І кажу: іди сюди. А менша дочка бачить, к чому діло йде, стала передо мною, да каже: тато, не наказуй його, він добрий. Він мені допомагає уроки робити і плаче. Він в школі мені купляє булочку і плаче. І де вона насобирала того всього? Добре говорить дитя. Добре говорить дитя. І ви знаєте, за одну минуту вона потушила мене. Я кинув ремня від себе. Я став свободний, я просто так вздихнув. Дитя могло мой гнев усмирить. А хіба Ісав не мог тоже так само стать перед Богом і сказати: Господи, помилуй мого брата? Я знаю, Господь вняв би той просьбі. Вона була, мала місто. Хочу другий біблійський примір привести. После того, як 250 чоловік земля забрала, числа 16 глава, то на другий день восстав народ на Моисея и на Аарона: вы погубили народ Господень. І тут пішов Господь теж в защиту своїм помазаним. Гнів Божий зливається на народ ізраїльський, на того самого Іякова, на того самого Ізраїля. І що робить Мойсей і Аарон? Мойсей каже Аарону: возьми кадильницу, возьми из жертвенника огня, всыпь курення и заступи народ. І я люблю читати це місто, воно мене вдохновляє. Написано, Аарон побежав і заступив народ, став між мертвими і живими.
Браті і сестри, то була їхня ініціатива. Нічого за те Господь не говорив, щоб вони так робили. Но Господь їх не упрекнув, Он не сказав Аарону: «Аарон, чого ти тут стоїш з кадильницею? Ти мені мешаєш, я зливаю гнев свой». Но нічого подобного. Поражение прекратилось, хотя 14 700 упало людей. Братья и сестры, Господь каже: милости хочу. Я милости хочу. Искал я у них человека, Иезекииль, 22 глава, 30 стих, который поставив би стіну і став би в проломе за сію землю, щоб я не погубив її, но я не знайшов. Бог сьогодні шукає тих людей, які би стали в этом проломе, заступилися. Браті і сестри, в нас є за кого заступатися. Сьогодні Мойсей говорить мені: Павло, заступайся за дітей своїх. Возьми из жертвенника огня, заступайся, щоб вони були хранимі мною. Сьогодні, братья и сестры, церковь должна заступаться за своїх. І я бачу наследие Господнє. Я бачу, заступаються. Я бачу у братьев список. В этом списку все больные, и в молитве говорят: Господи, заступись, помилуй. И не только на списку, а й на устах. Прекрасно. Слава Богу, братья и сестры. Хай Бог милосердний дальше благословить і укрепить. І в Неемії 4 глава, 14 стих, Неемия говорит: осмотрел я, встал и сказал знатнейшим и начальствующим и прочему народу: не бойтесь их, то есть врагов ваших, сражайтесь. За кого? За братьев своих, за сыновей своих, за дочерей своих, за жен своих и за доми свои. Як сражаться, браті і сестри? Яким оружием сражаться? Нам треба сьогодні сила. І апостол Павел говорить: наконец, братья мои, Ефесянам 6 глава, 10 стих, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его, и облекитесь во всеоружие Божие, дабы вам можно было стать против козней дьявольских, бо наша брань не против крови и плоти, но против духов злобы, против начальств, против властей, против духов злобы поднебесной.
Братья и сестры, сражение, сражаться надо. Сегодня стоять в молитве за молодежь, за служителей, за церкву Господню. Стоять. И в другом месте написано, что сражайтесь, то есть молиться за наследие Господне, чтобы Бог изливал свою благодать, щоб Бог покривав своєю милостью. Братья и сестры, мы как никогда должны молиться за братьев-служителей. Коли ми будемо молитися за їх, то вони в своє время будуть молитися за нас. Бо, як написано в Иоиля, между притвором и жертвенником, да плачут священники, служители Господни, и говорящие: пощади, Господи, народ Твой, и не предай наследие Твоего на поругание, чтобы не издевались над ним народы. Для чего будут говорить между народами, где Бог их? Браття і сестри, хай Бог милосердний поможе нам і благословить. Время моє вийшло, перед нами молитва. Давай подякуємо Господу за всі Його милості, за Його благословення. Давай подякуємо за здорову церкву. Я кажу, браття, що я в здоровій сім'ї. Я мог би багато ще кое-що сказати. Я хочу благодарити моїх братів і сестер, що я не є оставлений, я не є забутий, і я за те хочу благодарити Господа. Давай склоним наше колено, молимся. Амінь.